Стиль, мінімалізм та надійність – усе в одній перегородці Cristina. Що ми зробили та які особливості нашої конструкції? Ми використали скло діамант товщиною 8 мм, прозоре і стійке до ударів, візуально робить простір більшим. Зручна горизонтальна ручка-скоба забезпечує комфортне відкривання. А двоточкова штанга міцності прямокутного січення ідеально поєднується з ручкою. Також гарантує надійну фіксацію конструкції. Двері зачиняються легко та впевнено завдяки магнітному ущільнювачу, що гарантує комфорт і захист від протікань. Розташування дверей з трьома мінімалістичними завісами робить користування надійним. Перегородка зроблена в чорній матовій фурнітурі, що гарантує довговічність і стиль у кожній деталі. Розміри душової перегородки. Висота душової 2000 мм, ширина стінки зліва 1000 мм, ширина стінки справа 970 мм та ширина дверей 800 мм. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам у директ або телефонуй.